Вітаємо, вітаємо на нашому каналі, і сьогодні ми продовжуємо розглядати висхідний знак у 2026 році для Лагни Водолій або місяць знаки Водолій. Це доленосний для вас буде рік, тому залишайтеся з нами і дізнавайтеся, як вам побудувати свої події на 26 рік. Давайте подивимось дхарму висхідного знаку Водолій, лагна Водолій. Дхарма свободи, інновації, дхарма колективної трансформації, цінності. Тобто ваш шлях – це соціальні контакти, це мережі команди, створення команд, нові технології, ідеї, креативність, неординарність – це все ваш шлях. Тому вітаю вас, креативні люди, <laughs> з вашими якісь новими ідеями, технологіями. Не випадково лагна, взагалі знак Водолія, активований зараз. Ми бачимо, як багато відкрито нових засобів для знака Водолій 2026 рік. Він вас буде вчити баланс між особистими цілями, які ви ставите, і колективними цілями, завданнями. Тобто тут потрібно буде керувати своїми амбіціями, але через соціальну роботу, через відповідальність, через ідеї. Тобто, звичайно, ви люди команди, і вам сприятливо створювати команди, працювати в команді, і цей рік – це ваш вихід. Взагалі, ви вже пройшли 2025 рік, і до 25 листопада 2026 ви головні на сцені життя. Тобто це ваша сила. Я не скажу, що це легко, що да, все так легко складається. Ні, Раху, коли проходить по лагні, це завжди або вверх, або вниз. Тому іноді вам здається, що все чудово, все класно, можливості, вау! А іноді провалюємося кудись і все погано. Тобто от такі качелі на протязі 1,5 року. Але давайте шукати підтримку. Вона вам також дуже важлива. Затемнення 17 лютого буде проходити прямо по вашій лагні. Це доленосно. Тобто люди, які народилися в затемнення, і люди, у яких буде проходити по висхідному знаку Водолій, або якщо у вас багато планет знаходиться в знакі Водолій, ви також будете мати доленосний рік, доленосний час. І взагалі з 17 лютого ви закладаєте на 18 років подію. Тому до цього зверніть увагу і будуйте свідомо. Але щоб побудувати свідомо, вам зараз потрібно думати, що я хочу, куди я направляюсь і що у мене на 2026 рік буде активований.
Тому що у вас затемнення 17 лютого буде прям сонячне, тобто закладаються події, а потім буде як повторення, але трошки інше, як очищення. Буде у вас 7 вересня затемнення місяця знову буде проходити по вас. Тобто це емоції, це буде така глибинна очищення, особливо для тих, у кого місяць знаки Водолія. З чого у вас рік починається? З ваших бажань. Тому у нас зараз я роблю практику, на якій ми будемо створювати карту намірів 2026-го. Я буду супроводжувати 12 днів. Ми будемо працювати з нашим простором, тобто будуть такі завдання цікаві. І от вам саме потрібно настільки пропрацювати 12 днів з 1 січня і по 12 січня 2026 для того, щоб ви заклали тотально, глибинно ваші наміри на багато-багато років наперед. Отака є особливість. Тому, хто хоче приєднатися, пишіть, і це можливо ще зробити. Практикум вже буде от-от. У вас рік починається з активації ваших намірів, бажань, фінансового потоку. Тому зверніть увагу, фінанси на цей рік потрібно закладати і закладати собі в наміри, не боятися, не обмежувати, да, там суми, які вам там потрібні, реальні, але без обмежень. І також ви можете притягнути до себе дуже впливових людей, які будуть вам допомагати, або ви будете допомагати. Тобто така колективна може бути робота. Ну, тут залежить ще від вашої карти, наскільки, що там у вас в 11-му домі знаходиться в знакі Стрільця, і як це буде впливати особисто на вашу карту. А також у нас на початку січня починається, заходить рік з ретроградом Юпітером. Він у вас знаходиться в п'ятому домі, домі дітей, творчості, тобто ви будете повертатися до своїх ідей, творчих ідей, проєктів, які ви раніше робили. І до 11 березня як доочищає, тобто може дочищаєтеся. Може люди повертатися з минулого, чоловіки, тому що ретроградний Юпітер притягує що? Людей з минулого життя, чоловіків з минулого життя. Для чоловіків це можливості, фінансові можливості, бізнес, діти. І у вас будуть можливості, якісь проекти, може у когось народження дітей, або діти в родину прийдуть. Да? Тобто І це буде можливість до 1 червня. А от 1 червня у вас Юпітер заходить в шостий дім і буде давати можливість зцілитися якісь питань, які у вас присутні, наприклад, в здоров'ї. Да, до цього вкладайте творчість, творчі проекти, це вам буде дуже-дуже допомагати. Що ви будете ще робити з ретро Юпітером до 11 березня? Це, звичайно, ви переглянете якісь стратегії, ваші інвестиції, якісь соціальні проекти, ви будете переглядати їх, куди ви вкладали свою енергію. І, звичайно, це час, щоб ви завершили старі стосунки, старі проекти, справи, перевірили контакти. І це час для не імпульсивних дій, а для таких колективних якихось проєктів, щоб їх доробити. Після 11 березня починаються нові люди, будуть приходити, нові можливості, навчання, і це для вас дуже сприятливо. Далі затемнення. Затемнення ми ще продовжимо. Те, що у вас доленосне затемнення 17 лютого, сонячне затемнення, але 3 березня затемнення місяця буде проходити по вашим стосункам. І тут може дійсно буде такий переогляд. Що я хочу сказати пораду для ще водоліїв? Дивіться, у вас півтора року ви працюєте з собою, ви вкладаєте в себе своїми намірами, своєю силою особистою, своєю реалізацією. І іншими словами, це ваш час. Ваш час бути яскравим, ваш час придумувати, вигадувати якісь проекти, в яких ви можете реалізовуватися. Але стосунки, якщо ви цю увагу себе прибираєте на партнерство і ставите це на перше місце, стосунки руйнуються. Ось така є особливість у водоліїв на цей час. Чому я про це сказала? Тому що 3 березня буде як очищення в стосунках. Тому будьте обережні. З одного боку, ви закриєте гештальти якісь минулими стосунками і зможете після 21 березня відкрити двері до нових стосунків і весною познайомитися, і будувати нові стосунки, гармонійні, або налаштувати ваші стосунки, які вже є. Ілюзії може бути. Але якщо ми не навчимося керувати через якусь практику своїм станом, нам складно. Але для цього такі періоди приходять, щоб ми навчилися керувати своїм станом. Це практика може бути, практика цигун, практика йоги, практика медитації. Тобто знайдіть свою практику, щоб ви могли відрізняти ілюзію від реальності. Хоча це все так відносно, іноді <laughs> ілюзія є реальність і навпаки. Ретро Меркурій з 26 лютого по 20 березня прямо проходить по вас. Тому не починайте там подорожі, не починайте щось такого. Але якщо у вас немає ретроградного Меркурія, взагалі ретроградний Меркурій для вас непогано, тому просто будьте обережні, перевіряйте домовленості, тільки для цього. Другий період у вас буде 29 червня по 24 липня і буде проходити по вашому здоров'ю. Там буде час, коли потрібно влітку буде звернути увагу на своє здоров'я і трошечки попрацювати. Далі влітку буде ретроградний Сатурн, який знаходиться у вас в будинку родових програм. Він очищує, прибирає все те, що вам заважає. Він це робить уже рік, і ще буде повністю весь 2026 це робити. Він там ж буде і в ретроградному стані, тобто поверне до якогось здорового харчування, до якихось там ваших фінансових планів, накопичень, тому що Сатурн з одного боку вам обмежує, але це ваша енергія, вона корисна для вас. Якщо вас обмежують, значить ви десь забагато кудись витрачаєте свого ресурсу. Але тут не можна так загально сказати, це достатньо індивідуально. Сатурн для вас сприятливий, тому там, де знаходиться Сатурн, там він просто наводить порядок. Порядок в родових програмах, в тому, що ви говорите, порядок в харчуванні і порядок в ваших фінансах, да, тобто в ваших діях, фінансових діях, фінансових угодах, договорах, документах. І далі у нас третій період ретроградного Меркурія з 24 жовтня по 13 листопада. І буде проходити він у вас в вашому везінні вдачі. Тобто ви повернетеся в минуле і подивитесь, де я що зробив, може, не так, да? Або тут дуже чудова можливість там вибудувати, змінити стосунки з батьком, з вчителями, повернутися до вчителів, яких ви раніше, може, навчалися. Тобто такий час роботи, але сприятливої роботи. І у нас, я нагадую, є ще одна ретроградна планета в 2026-му, це ретроградна Венера з 3 жовтня по 14 листопада. Раджу в цей час не назначати весілля, не одружуватись в такий час, тому що це не дуже сприятливо на майбутнє для майбутніх довгих стосунків. І у вас також буде проходити Венера по дев'ятому домі, для вас Венера сприятлива, тому це більше буде повернення до минулого, до якогось минулого творчості, проєкт, ну тут не проєктів, тут більше вчителя, навчання, духовне якесь навчання, да? Тобто час поглиблюватися в свій внутрішній світ. Так, такий підсумок для вас. Що ви робите на 26 рік? Інвестуєте в особистий розвиток, в навчання, в себе, в свою зачіску, в свій зовнішній вигляд, як ви виглядаєте, як ви проявляєтесь, що ви думаєте, що ви вкладаєте в навчання в себе, які знання, проекти. Ну, тобто ставити стратегічні плани, фінансові стратегічні плани. Це ваш час, це ваш рік, рік вашого виходу на сцені життя. Тому я вас цим вітаю. Непростим, але класним. Використайте цю енергію. Які періоди сприятливої вашої сили в червні? Хоча в червні, ви знаєте, от і весна у всіх буде достатньо сприятлива, більш-менш, та? Тобто, уже в залежності від вашої трошки карти. А влітку, в червні, да, там буде можливість зцілитися, буде можливість щось закрити, якісь там ситуації непотрібні. Взагалі хочу сказати, це ваш рік, тому будуть після 21 березня от події, які вам будуть давати задоволення. Да? Це закінчення ще періоду раху, там півроку, і ви будете отримувати результат. Але готуйтеся в жовтні, в листопаді до змін, до доленосних змін. У кожного буде своє. У когось переїзд може бути, хтось одруження, хтось іще щось. Тобто це вже ваша карта особисто скаже. Так, для тих, у кого місяць в знакі Водолія, що у вас? Ну, для вас це також потужний дуже 2026 для внутрішньої такої реалізації, для особистого зростання. Потім буде дуже посилюватися у вас інтуїція, і ви будете відчувати, що ви можете керувати ресурсами, які у вас є. Звичайно, вам важливо зберігати баланс між свободою і відповідальністю, тому що ви люди вільні, креативні. У кого взагалі у нас знаки Водолія багато планет, це відчувається. Це відчувається в той сфері, в якій знаходиться у вас знак Водолія. А у вас це ви, це ваш шлях. Що таке взагалі у нас висхідний знак лагна? Це шлях. Це не можна сказати, що людина водолій. Ні, людина водолій, якщо у неї місяць водолії, да? От ця людина водолій або сонце водолії, на рівні душі ця людина водолій. А якщо у вас лагна висхідний знак, у вас дії такі, у вас події в вашому житті, ваші рухи такі. Тобто ви проявляєтесь так, і це цікаво, достатньо так. Так, які вам рекомендації?
Планування, перевірка всіх важливих рішень, уникайте будь-яких імпульсивних дій, особливо в затемнення, а вам буде прям аж свербить і робить це в затемнення, особливо 17 лютого. Ви от стримайтесь і в практику уходьте, тому що це час саме ваш час, як можна сказати, золота година. Але вона не для дій, а вона для внутрішньої роботи, для того, що я на рівні душі приймаю рішення, куди я рухаюсь, як я рухаюсь, з ким я рухаюсь. Тому що нам здається, що ми приймаємо рішення фізично. Ми сприймаємо, коли вже рішення прийнято нашою душою. Тому це буде час для вас, коли ви будете на рівні душі приймати, а потім уже діяти. Дійте, всі починаєте діяти після 21 березня. До 21 березня це достатньо складний час, це час для внутрішньої роботи. Ну що, на цьому ми завершуємо. Я вас вітаю, водолії, ви чарівні в цьому році. Проявляйтеся, показуйте свою креативність, неординарність, свої нові ідеї, вкладуйте в якийсь новий напрямок. Тобто ви саме створюєте ці інновації. Тому придумуйте і створюйте. А ми будемо рухатися далі. У нас залишився один знак ще, а потім буде щось нове. До зустрічі!